Я на водоканалі працюю дванадцять років. Вітя, що там тобі ще подати?
Слава Україні! Поміняємо, і вже можна спокійно літо зустрічати.
Працюю на водоканалі вже п'ять років. Ця робота дуже важлива для міста, як вода – це енергія життя.
Це один із найважливіших проєктів дві тисячі двадцять четвертого року для міста Ірпінь. Було прийнято рішення про перекладку на більш потужні нові системи перекачки стічних водів.
Це єдиний колектор, який відправляє всі стоки до Києва. До війни ми побудували на всіх станціях другого підйому станції очищення та знезалізування питної води. В нас можна воду було пити з крану. Так само зараз ми відремонтували всі станції очищення води, бо під час бойових дій вони були всі пошкоджені. Зараз ми будуємо ще один резервуар по програмі Міжнародного Червоного Хреста на три тисячі метрів кубічних. І цей додатковий резервуар мінімум на п'ять-сім років нам вирішує проблему по нашому місту Ірпінь.
And uh, together with the Ірпіньводоканал, we worked closely so we could identify where we could have the biggest impact, because we want to be close to the people, see what they need, and then based on that, we decide what we do.
Я хочу подякувати Міжнародному комітету Червоного Хреста. З самого початку вони дали воду нашому місту. Ми з Києва протягнули колектор, і це було в найкоротший термін. До цього вони замінили нам пошкоджені колектори каналізації. На сьогоднішній день реконструюємо, будуємо нову свердловину, плюс станція очищення води та станція знезалізення води. Наше завдання не тільки дати нашому населенню воду, але дати чисту воду.
Проводиться модернізація насосного обладнання. Ця модернізація допоможе нам суттєво покращити каналізування та зменшити використання електроенергії. Роботи виконуються власними зусиллями ка пе «Ірпіньводоканал».
На даний момент проводяться роботи на самому масштабному об'єкті – це вулиця Миру, Центральна, Івана Драча, загальною протяжністю майже два з половиною кілометра.
Прокладання цієї мережі дозволить збільшити потужність цієї частини міста.
Проводяться ремонтні роботи з вулиці Троїцької на вулицю Громадянську по заміні трубопровода. Зараз хлопці встановлюють засувки, запорну арматуру для удобного обслуговування цієї вулиці.
В ка пе «Ірпіньводоканал» працює цілодобова диспетчерська служба та є цілодобова аварійна бригада. Звертайтеся в будь-який час доби.